Блін, буквально через тиждень <laughs> воно може бути знову. Ми беремо знову ті 16 кілограмові гантельки і їбошимо. No problemo, amigo. Фух. Перекус через 50 хвилин у мене. Не знаю, що я буду сьогодні перекушувати, чесно кажучи. Але щось придумаємо. Щось придумаємо. Але поки не придумав. Подивимось. Зараз п'ємо чайочок і йдемо виставляти лоти на аукціони. Ох, вчора брив руку через те, що на руках розтяжки, там дряхленька кожа, виходить, і станок тупо закушує. Так що да, печальненько. Ну нічого. До речі, знайшов я в одній із останніх розпаковок крем для депіляції. Блін, моя попка не була такою гладкою, блядь, не знаю, з 2 років мого <laughs> життя. Це просто кайф. Рекомендую. 10 із 10. Спочатку на відосі казав, що жінки буде підгон, а виявилося, що підгон буде мені. Бо я прям, ну, дуже кайфанув. І попка, і яєчки, все тепер гладеньке, суперове, і це набагато краще, ніж валити то все діло станком. Півгодини мучитися. Намазюкав 3 хвилинки і все слетіло. Просто. Так, попив я чайок, вже 10 година, лоту я поставив, все виставляється, зараз треба перекусити і йти в сарай. Треба там пару лотів уточнюючи скинути, бо типу там якісь треба доп. Фотки буде. Зробимо, без питань. Так, зроблю собі каву заразом і щось перекусити. Хзи що даже. Що нас перекушують, наприклад, в... Де це? У мене, коротше, є тут сухпай, мені прислали. Сухпай у нас чий? Хер його знає чий. Чий це сухпайок? Зараз покажу.